Дуже приємно сьогодні мені привітати в Івано-Франківській області пані Оксану Збітнєву, пані Ірину Микичак і пані Ольгу. Це команда потужних людей, які приїхали на Прикарпаття, тому що ми реалізовуємо проект першої леді Олени Зеленської «ТиЯк?». І я сьогодні щиро хочу подякувати, що саме перша леді Олена Зеленська взяла таку відповідальність і створила програму підтримки всіх українців.
Ми змогли зробити мережу, яка піклується про ментальне здоров'я. Залучили не тільки безпосередні управління, але і вищі навчальні заклади, і засоби масової інформації, громадські організації, благодійні фонди, міжнародні організації, релігійні організації.
Такий обмін або огляд кращих практик в різних регіонах – це магістраль з двостороннім рухом. З одного боку, люди з різних регіонів, які відповідають за впровадження програми, дивляться те, як реалізовано в вашій області. З іншого боку, ми тут же обговорюємо, дискутуємо, в тому числі з тими фахівцями, яких бачимо тут. І з кожної локації, з кожного об'єкту ми робимо одразу аналіз і ем, розбір того, що можна взяти для себе в своїй роботі. І потім дивимося, як це впроваджується.
Нам цікаво показати напрацювання Прикарпаття в підтримці ментального здоров'я, наші досягнення. Але також, коли приїхали координатори з цілої України, нам надзвичайно цікаво обмін досвіду, що вони розказали, що в їхніх областях є важливе і що ми можливо запровадити до нас на територію Прикарпаття. І в час війни я переконана, що турбота про ментальне здоров'я – це є надзвичайно важливий напрямок, який потрібно розвивати і вдосконалювати.